Всіх вітаю на своєму каналі. В нас сьогодні знову ж таки відбувся забій тушок. На сьогоднішній день в нас це качки та гуси. <laughs> Чому я хочу саме залишити це відео на Ютубі? Бо зараз пішло дуже багато запитань, як можна відрізнити гуску від качки. Да просто і легко. Це, як видається на перший погляд, для мене, а для людей, які в цьому не розуміються, для них це виходить важко. Дивіться, в мене зараз замовлення на сьогодні це дві тушки гусей та дві тушки качок. Покажу зблизька. Ось такі вони вигляд мають. Два гуся і дві качки. Якби вони великі, але, бачите, різниця. Ось вони, я їх поклала поряд. Дивіться, в цього який розмах крил. Просто велетенський. В гуся просто велетенські ось такі ось крила. Я навмисно, я зазвичай ці ось перші фаланги відрізаю. Але в цей раз я вирішила для того, щоб показати вам, да, різницю, я їх залишила. Ось такий великий розмах, це будь-який випадок, це буде гусак. В качки, дивіться, в качки дуже маленькі крила. Порівняйте. Давайте отак порівняємо. О, дуже видно, так? Що крила насамперед одразу показують, де качка, де гус. Якщо вам привозять отаке ось щось маленьке і кажуть, що це гус, не вірте, бо крила в качок, тільки в качок отакі маленькі. Далі, ось з приводу жира оцього. В тому році в нас цей жир продавався 600 гривень за кілограм. Тобто я його взяла з гуся і свіжим, навіть не замороженим, продавала. Далі його використовують в різних напрямках. Зазвичай це йде або в косметику, або в мило, яке дівчата виготовляють вдома власноруч. Продається ще жир цей перетоплений в банках, залитий, законсервований. Але вже з того жиру йде набагато менше напрямків по його використанню. Найтакий цінніший – це ось ви його взяли, вийняли і ось таким свіженьким з ним щось починаєте робити. На цьому випадку в мене по замовленню людина сказала, щоб цей жир залишився, бо я перепитала. Я люблю, якщо каже, що не потрібно, я собі його вибираю і продаю далі. Так як людина вирішила його залишити, тож ми його залишили. Ну і от відповідно, що Хочу ще переважити. У мене ціна однакова, що для качок, що для гусей. 250 гривень одразу виставляємо. Давайте почнемо з качок, вони ближче до мене лежать. Тушки всі йдуть з потрохами. 3 кілограма на 760 гривень. Один. Друга качечка в нас <clears throat> трішки менша. 2,5 кілограма на 630 гривень. Далі в нас гуси. Ой! Це щось. Це щось. Ми будемо рахувати 4200 на 1040 гривень. І ще одна в нас гусочка. Ой, дуже маленькі в цьому році. 4300 на 1080. Це замовлення одній людині, тобто я його буду розвозити не по великим кількостям, а одна людина в мене замовлення зробила саме таким. І в цьому відео для вас буде це дуже швидко, а для мене пройде деякий час, і я також хочу в це відео показати, як розрізнити домашнього півника з бройлером і бройлерною пташкою, яка починає їсти комбікорм як бройлер, і потім висаджується і росте вже зі звичайними півниками, курочками, їсть пшеничку, зернишко, і воно також рахується як домашня курочка, але м'ясо і самі візуально тушечки самі від себе відрізняються. Обов'язково вам все покажу, зробимо в одне відео, щоб своїм покупцям я могла показувати, щоб вони також вміли дуже гарно розрізняти, де яка тушка саме того, що ми маємо в своєму господарстві. Світло начебто є, але нічого не працює. Ось така в нас напруга 179, і то це вже зашикарно. Загалом у нас 165, 154, отака біда. У нас на годиннику 8, ні, обманюю, 9:20. Ми вже зробили ось стільки роботи. У нас сьогодні два півника, два бройлера, одна гусочка. Це все на замовлення. Так, і я вам хотіла, не хотіла, а показую, як відрізняються домашні півники від бройлерів. Дуже просто. Дивіться, ось лежить домашній півник, ось лежить бройлер. Порівняйте, яка грудинка, да?
Дуже гарно видно. Так само ось домашній півник, який здоровий, і домашній бройлер. Так само грудинка в бройлера дуже така гарна. Чому бройлерів ми вирізаємо саме в такій вазі? По-перше, це дуже смачне і м'якеньке філе, з якого ви можете робити відбивні. Вони дуже смачні, не жорсткі. Бройлери, які продаються вже 4 плюс кілограма, там 4-5 кілограм, там ви вже філе не зробите. Навіть як би ви тоненько його не відбивали, воно у вас не буде таке м'якеньке, як повинно бути. Звісно, філе домашнього бройлера це не таке, як в магазинах, бо воно там зовсім інше, воно вимочене, воно набагато м'якіше. Але домашнє є домашнє. З приводу домашніх півників. Сьогодні в мене їх два штуки, але я навмисно зарізала дві різних породи. Ось дивіться. Візуально навіть видно, що один менший, другий більший. Оцей, що більший, це порода червона Red Pro. Це порода Master Grey. І, відповідно, ми зараз побачимо, скільки вони заважують. Домашні півники в мене по ціні 200 гривень. Ось дивіться, один півник 2550 на 510 гривень. Ну, друге видно, тут уже буде кілограма 3. О, ну 3400. Трішечки я не вгадала. Окей. Два півника і один бройлер. Це в нас одне замовлення. Бройлери в мене по 190 гривень. 2 900, 554 гривні. І другий бройлер 2700 на 516 гривень. Ну, майже однакові. І сьогодні в мене ще замовлення одної гусочки. До речі, гусочок у нас вже залишилося всього-навсього 5 штучок. Качок поки що немає. З'явилися домашні півники і домашні бройлери. Гусочка на 1096 гривень, 4400. Ну, гарнюня така. Ой. Ось таку роботу ми сьогодні вже зробили з самого ранку. Відмінність, як бачите, дивіться і не нападайте на тих, хто вам говорить, що це домашня курочка, а це невідомо що. Ось справжня домашня курка, яка йде на бульйон, і вона взагалі відрізняється від бройлера. Користуйтеся моїми порадами і користуйтеся моїм відео по тому, як <clears throat> розрізнити качку гуся, бройлера та домашнього півника.